Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом готуємо ось такий дуже простенький пиріг з яблуками, горішками та вівсяними пластівцями. Я підготую яблука. Тут у мене було два середніх яблука, я їх очистила від шкірки та насіння і порізала ось так дрібненько. Тепер сюди додаю 2 столових ложки лимонного соку і пакетик ванільного цукру. Можна замінити на ваніль або ж на корицю, тут уже по бажанню і за смаковими вподобаннями. Перемішую і на декілька хвилиночок відставлю. І тепер буду безпосередньо готувати саме тісто. До речі, готується воно достатньо швидко, тому можна відразу ставити духовку на розігрів до температури 180 градусів. Мені знадобиться одне яйце, тепер сюди додаю цукор і до цукру я вже додала чверть чайної ложечки солі. І все тепер перемішую звичайним вінчиком до однорідності. Тепер сюди додаю олію, обов'язково вона має бути без запаху якого-небудь різкого. І знову все перемішую, щоб всі продукти між собою об'єдналися. Тепер стосовно сухих інгредієнтів. Тут у мене борошно просіяне, сюди ж я додала вже чайну ложку розпушувача. І тепер сюди висипаю 100 грамів вівсяних пластівців швидкого приготування, перемішую. І тепер по декілька столових ложок додаю у загальну миску і буду перемішувати. І, до речі, вінчик я змінила ось на ложку, нею зручніше буде вимішувати тісто. Таке достатньо густе виходить тісто, ложкою перемішувати можна, але достатньо вже так важкувато це робити. Тепер сюди буду викладати яблука. Сюди ж я ще хочу додати горіхи. Горіхи можуть бути абсолютно будь-які. У мене це арахіс, я його просто подрібнила ножем. І в мене тут 20 грамів. І залишилося все як слід вимішати. Тісто готове, і для випічки я приготувала форму в діаметрі 21 см і проклала її пергаментом. Перекладаю в неї все тісто і добре його по формі розрівнюю. Відправляю випікатися у духовку на 20 хвилин орієнтовно при температурі 180 градусів. Мій пиріг у духовці випікався рівно 20 хвилин, я ось його переклала на тарілочку і він у мене вже повністю охолонув. І ще я паралельно ось розтопила 70 грамів чорного шоколаду і зверху просто покрию свій пиріг шоколадом. І, до речі, замість шоколаду можна використати і цукрову пудру. І ось тепер мій пиріг уже повністю готовий, готується достатньо просто, швидко, недорого і з самих простих та звичних продуктів. А я всім дякую за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.